Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам розкажу, що ж я купила у Аврорі, це перш за все. А потім покажу те, що купила у Рульці, бо відос з, з рулькою зайшов дуже вам. У мене гарні перегляди, і вам сподобалось. Особливо навіть сумчани деякі не знали, що у нас є такий магазин. Е, мабуть, е, ну, всі знали, що воно є таке, але де воно знаходиться, ніхто не знав. А воно під боком, і е, ще я знаю, у деяких районах Сум теж є. Там навіть нічого не написано, просто такий е, закапелочок невеличкий, але там продається все. І мені подобається там скуплятися. Якщо я не хочу стояти чергу у хатці, то я заходжу у Рульку. А в Рульці, ну, е, буває, сьогодні одна людина була, а коли я пізніше йду е, з роботи, то е, буває і багато. До шести воно працює, тому десь у п'ять годин, е, ну, дуже так. Е, ну, почнемо з, з того, що я у Аврорі е, купила ось отакі е, соняхи, е, я їх постійно показую, і коштують вони оце ось сто вісімдесят грам, тридцять дев'ять гривнів. Цього разу, ну, це без знижки, а так іноді буває ще дешевше. Але це вони найкращі, мені найбільше подобається. Я, як ото кажуть, і змінила Арко і купила цього разу Gillette. Воно там на двадцять гривень дорожче виходить, але пінка, аж мені цікаво, чи, чи пахне вона по-іншому. М, ну, майже, майже так само, такий самий гель. І дивіться, е, одразу перетворюється на піну. І що мені подобається, це те, що от воно якимось шаром е, тут розповсюджується по руці. І це непогано. Дивіться, зразу в піну. Е, це дуже класно. І такий е, якийсь аромат, аромат алоє. Ось так, мої любі. Е, тут е, воно йде для чутливої шкіри, так само, як і Арко для своїх, я брала не раз теж для чутливої шкіри. Але е, саме нанесення, ну, дуже мені сподобалось, і піна так шапкою береться. Навіть того трішки, представте, я видавила, і те трішки прям, ну, хватило надовго. О, скільки її.
Не можу навіть витерти. Представляєте, як воно ну, класно взялося? І саме цікаве, що отут гладеньке, прям, ви бачите, як виблискує. Ну, це дуже класно. І я думаю, хлопцям моїм сподобається. І вони, е, ну, Арко навіть не захочуть після е, Gillette. Це, е, ще раз повторюся, гель. Вони люблять дуже гель. І коштував він сто сорок гривнів, ну, сто сорок дві гривні, а у мене там були бонуси, я люблю бонусами. Хай там копійки, хай там що, але бонуси це класно, коли, ну, чотири гривні вона списала. Коли я двісті вісімдесят заплатила, а чотири вона списала. І ще там п'ять у мене на бонусах. Закінчується наш дезодорант для туалету, так скажімо. І я взяла цього разу не лаванду, не ведуся більше, бо ніхто, ніхто, чесно вам скажу, ні парфумери, ні оці, тим паче, ті, що випускають дезодоранти для туалету, ніхто не вгадує аромат лаванди. Тої лаванди, яку я люблю і де присутній пряний такий аромат. А от цікаво, як же ж це буде пахнути. Ну, так скажімо. О, це мені подобається. Він такий ненав'язливий аромат. Ну, та, так як раніше я брала морський бриз, ну, зовсім якісь ці серія Грейс слабі, чесно вам скажу. Більше брати не буду. Він коштував по акції, був сорок дев'ять гривень, зараз він по акції в Аврорі тридцять дев'ять. Але мені подобається, що він такий не ядучий. І це не може не радувати. Бо якщо це все отак змішується, і потім навіть кішка не може зайти сходити спокійно в туалет, то це дуже погано. Ну, ось оцей, як я сказала, коштував тридцять дев'ять по акції. Це ніщо, я вам скажу. Ну і те, що у мене хлопці люблять і чим бриються, це бік. Бік три, три леза тут, гарно вибриває, ну, чоловік не, не ріжеться, так як від звичайних лез, де по одному лезу. Отут вся шия, оце все у нього якось подрате. І ці дві штуки немало, небагато, коштували шістдесят чотири гривні. І оце все в Аврорі на двісті вісімдесят гривень. Ну і, звичайно, звичайно, від деяких буде Кешбек. Хоча, хоча я не бачу на цих всіх товарах кешбеку, тому ну, не буде. Але буде кешбек той, що йде в Аврорину там скриньку, і з якої можна буде розплачуватися теж. Ну, ось так, ось такий мій чек. Я в Аврорі обожнюю скуплятися. Обожнюю і за ціновим таким діапазоном, і за те, що там все є, і те, що я можу собі дозволити. Я не комплексую, як ну, буває в інших магазинах. Так як зайшов, от стидно, от на мене дивляться, от я там дивлюся. Е, чесно, я і в таких магазинах. Мені е, пофіг, якщо воно мені потрібне, я його куплю. А не потрібне, я обрати так, як деякі, ну там ходити, придивлятися, потім думати, коли буде зарплата. Я пару раз так зробила, чекала на зарплату, прийшла, його там немає і все. І, як ото кажуть, в мене все упало. І нічого я більше так не роблю. Те, що мені зараз саме хочеться, я купила і все. І не думаю про нього, і вам рекомендую. А далі буде те, що я купила у Рульці. А зараз те, що не у Рульці, покажу те, що я купила для Машуні. Ось дивіться, який пакет АТБшний з Новим роком, але це все одно. Головне, що наповнення, як ото кажуть, не упаковка, а наповнення. Ось купила Машуня Люба ось такі ромбики, чотири лапи з куркою. Це вона обожнює, ми її купили. На перемінку. Буває треугольнички, буває ромбики, трикутнички. Тому ось так. Ну і також я купила ось два кіло ось такого наповнювача. І цей наповнювач гарно впитує сечу. А те, що я взяла в АТБ, ну це просто, просто, воно нічого не впитує. Починаєш оцим лопаткою там шелестіть, щоб витрусити, нічого воно не дає, вонь страшна. Тому, як завжди, виручив зоомагазин. І буду брати завжди отакі соснові гранули, гранули деревні. І вам рекомендую. От у деяких моїх знайомих вони для кота купують оці, ну, з, з Силікатний такий этот, наповнювач, ну, це не дуже рекомендується. Також оцей як цементовий такий, теж не дуже. У кота силікатоз може бути з самого дитинства, не рекомендую. Я рекомендую саме в гранулах і саме в деревних. І саме сосновим. Ну, це, на мій погляд, найкраще і для кота, і для вас. Тепер покажу, що ж я купила в Рульці. А в Рульці я купила м'якоть задньої частини. Як завжди, там дівчата носом крутять, не хочуть різати. Але я подумала, що гарний шматочок, його можна взяти. Він заважив у мене на триста сорок сорок один, по двісті дев'ятнадцять м'якоть і на кіло п'ятсот сорок вісім. Ну, поймо, два хлопці, я, ну, все, все піде, сто відсотків, ну, вже полуфабрикати, оте все надоїло, хоч і з Галлі Балуваної. Коли можна просто кусок м'яса піджарити, ну так мені захотілося. Фарш курячий дев'яносто п'ять гривнів. Оце у мене фарш курячий я взяла. Для того, щоб зробити ліниві голубці. Я їх колись робила, вони у мене чомусь порозпадалися, не вийшло так, як треба. Ну, тому буду давати собі, як господарці, другий шанс. Буду туди капусту, цибулі багато прибрали, цибулю, треба кудись її збагрити. Тому ось так. Взяла, акція продовжується, взяла король сирів, пряжене молоко, е, уже шматочок з'їли, один такий, і я взяла знову. І король сирів саме в Рульці був двісті дев'яносто сім гривень, коли він кругом по чотириста і вище. Саме пряжене молоко, саме король сирів. А тут цей кусочок мені заважив, зараз вам скажу скільки. Угу, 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 угу. Цей шматочок мені заважив на дев'яносто п'ять гривень. І взяла на тормозки ось такий фуршетний, салямі фуршетну. Вона щось там коштувала не дуже дорого. І вийшла на сто дві гривні.
Ось так, мої любі. Е, ну, оце було е, моє такі, такі покупочці, покупочки, те, що потрібно, те, що треба, ну, як завжди, перевалило за п'ятсот гривень. Але що, куди діватися, треба брати е, і е, треба щось їсти. Ну і, звичайно, е, кішечка, щоб ходила в гарний наповнювач, і щоб е, хлопці були ситі. Ну, ось так, ось так, мої любі. Цей чек у мене вийшов на шістсот тридцять п'ять гривень. Ну, що я вам скажу, м'ясо затягнуло набагато. Ну, раз купив і вже можна, можна неділю-дві це все їсти. Цілую, люблю, до нових зустрічей, ваша Людмила.